Ну, взагалі, пентест – це спосіб оцінити захищеність е, інфраструктури або певних об'єктів, е, або систем е, на практиці. Е, існує декілька способів оцінити захищеність е, інфраструктури і об'єктів компанії, серед яких е, пентест. Ось, іншими способами можуть бути аналіз е, захищеності, тобто аналіз конфігурацій, е, сканування вразливостей, е, оцінка ризиків. Ось, і серед них є пентестинг. Також є red teaming, це як окремий вид конкретно симуляції атак. Метою пентесту є визначити і знайти як можна більше вразливостей, дійсних чи потенційних, які можуть привести до порушення цілісності, конфіденційності або доступності інформації в системах компанії. Ну, в цілому, якщо узагальнити, то пентест можна поділити на шість етапів, включаючи підготовчий. Тому що на першому етапі ми завжди зв'язуємося з замовником, визначаємо мету і цілі проведення тестування, визначаємо об'єкти тестування, і цей етап закінчується підписанням листа згоди, яким замовник і власник об'єктів дозволяє нам виконувати певні дії по відношенню до систем, які тестуються. Ось потім йде етап розвідки і збору інформації, збирається максимальна кількість інформації про системи, які включені в межі тестування, за допомогою відкритих джерел або за допомогою активної взаємодії, так звана активна розвідка. Ось після цього етапу йде етап пошуку і підтвердження вразливостей, тобто використовуються автоматизовані засоби або ручний пошук вразливостей в системах для того, щоб ідентифікувати всі можливі потенційні і дійсні проблеми безпеки. Наступним етапом йде етап постексплуатації, тобто ці вразливості, які знайдені, ми намагаємося використати для того, щоб отримати доступ до інформації, отримати доступ до систем, там закріпитися, забезпечити собі доступ і таким чином оцінити загальний вплив конкретної вразливості на весь бізнес. Після цього етапу у нас іде етап аналізу результатів і звітності, тобто ми аналізуємо всі знахідки, описуємо всі проблеми безпеки, готуємо рекомендації, надаємо підтвердження і надаємо замовнику звіт, в якому описані всі детальні дані про роботу, про висновки, наскільки система захищена, надані конкретні рекомендації по кожній із вразливостей і тому подібне. Ну, почнемо з того, що таке метод, да, дуже коротко. Тобто у нас пентест можна провести трьома загальновідомими методами. Це метод чорної скриньки, метод сірої скриньки, метод білої скриньки. Ось вони відрізняються один від одного загальною метою і в, в даними, які надаються для виконавця перед початком робіт. Метод чорної скриньки направлений на те, щоб подивитися на системи, які тестуються, зі сторони там реального зловмисника, який має малу кількість інформації, початкової інформації про об'єкт дослідження, і не має певних преференцій, доступів, і все це потрібно знайти в процесі тестування. Ось. Метод сірої скриньки – це метод, коли пентестер володіє певною додатковою інформацією про системи. Якщо є системи без відкритої реєстрації, то має облікові дані користувачів, щоб подивитися із середини ці системи. І також опціонально має виключення на мережевих на системах захисту для того, щоб досліджувати не налаштування систем захисту, а конкретно досліджувати і шукати проблеми безпеки в сервісах. І метод білої скриньки – це метод, який е, надає пентестеру е, всю необхідну інформацію, документацію систем, архітектуру, вихідний код, ось, е, необхідні, необхідні доступи, і таким чином виконується і аналіз вихідного коду, і детальне-детальне е, атомарне дослідження сервісів. Е, метод, який обрати, е, метод, який потрібно обрати для замовника, залежить від його цілей, от, і від зрілості компанії, яка шукає провайдера послуг. Тривалість виконання робіт по пентестам залежить від багатьох факторів. І, на мою думку, тут не сильно впливає розмір бізнесу, а більше впливає складність системи, яка досліджується, і цілі, які переслідуються, переслідувались перед стартом пентесту, і кількість об'єктів, які потрібно кількість об'єктів, які потрібно тестувати, метод тестування і види тестування, тому що тестування веб-додатку, який має там одну функцію і просто, умовно кажучи, реалізує кабінет користувача, це там одна тривалість, там, типу два тижні. Ось. А тестування внутрішньої інфраструктури, включаючи там сервіс Active Directory і інші бізнес-системи, може тривати там місяцями, там місяць-два, в залежності від розмірів. Зазвичай ми, як пентестери, не беремося оцінювати і виявляти ризики. Ось ми зосереджуємося більше на вразливостях, оскільки вразливості є там одною так, із складових ризику, які дозволяють реалізувати ту чи іншу загрозу. Ось, тому, тому ми в своїх звітах і в своїх знахідках зосереджуємося на описі виявлених вразливостей і описуємо ті збитки, які можна досягти при їх експлуатації.
Знову ж таки, тут потрібно дивитися на політики, які прийняті в компаніях. Зазвичай пентести проводяться один раз в рік, ось, для однакових, для одного типу систем. Тому що, по суті, якщо говорити про пентест як про явище, то пентест можна проводити протягом всього року. Спочатку ми тестуємо, наприклад, веб-додатки, потім тестуємо там зовнішній периметр, потім тестуємо внутрішню інфраструктуру, ось, і так далі, і так далі. Завжди в компаніях є що тестувати. Ось, якщо говорити про конкретну систему, то конкретну систему перетестовувати є сенс або при значних змінах в цій системі, там добавили нові, додали нові функції, там видалили функції, переїхали на іншу інфраструктуру, переїхали з землі в хмару і тому подібне. Є сенс провести повторне тестування. Ось, а так не рідше, ніж один раз на рік, тому що з'являються нові вразливості, з'являються нові види атак, ось, які потрібно, наявність яких потрібно перевірити у вашій системі. Так, ми як етичні хакери і пентестери використовуємо лише ті засоби, в яких ми впевнені, які перевірені і які не завдають реальної шкоди для систем замовника. Тут знову ж таки потрібно дивитися на мету проходження пентесту. Якщо говорити про максимальну користь, яку можна отримати від пентесту, то компанія повинна визначити цілі, яких вона хоче досягти, конкретно визначити відповідно до цих цілей об'єкти, які потрібно протестувати, і максимально співпрацювати з пентестерами для того, щоб досягти цих цілей. Якщо ми говоримо про жарт, да? Якщо ми говоримо про те, щоб провести пентест на комплаєнс, на відповідність певним вимогам, стандартам, то часто в практиці пентестерів зустрічається підготовка до пентесту таким чином, щоб мінімізувати кількість проблем, які пентестери знаходять. Так, звісно, знову ж таки, якщо ми говоримо про етичний хакінг, то ми не хочемо бути людьми, які замість хакерів взламають <laughs> і порушать доступність і працездатність систем, які ми тестуємо. Тому наші тести передбачають тісний контакт з замовником, і якщо певні наші роботи певно впливають на працездатність систем, ми відразу там припиняємо нашу роботу, виясняємо всі деталі і обставини, і коли ми розуміємо там причину і розуміємо, ми це чи не ми спричинили, ми продовжуємо тестування. На нашій практиці, в принципі, реалізовані варіанти, коли тестуються stage-версії додатків або stage-версії систем, які призначені для того, щоб їх тестували. Вони дзеркально відображають функціонал реальних систем, ось, але навіть вплив на них ніяким чином не порушить роботу реальних бізнес-сервісів, додатків.
Після завершення пентесту ми взагалі надаємо звіт, який включає або який складається із опису проєкту. Ми описуємо ті об'єкти, які ми досліджували, ми зазначаємо часові рамки, коли проводилось тестування, описуємо нашу методологію, описуємо методологію, за якою ми оцінюємо вразливості. Ось, надаємо висновки і для керівництва, тобто це загальний розділ, в якому описуються і пояснюються проблеми, які ми виявили, пояснюємо і описуємо ті потенційні наслідки, які можуть настати при експлуатації виявлених вразливостей. Ось, і потім переходимо до розділу, який включає в себе детальну інформацію по кожній виявленій вразливості. Ми формуємо так звані карточки вразливостей, які складаються із назви вразливості, вразливих систем і компонентів, оцінки вразливості, опису. В описі вразливості ми зазвичай намагаємось пояснити, як причини появи такої вразливості, чому вона взагалі виявлена, з'явилася і існує в системі. Описуємо також потенційні наслідки цієї вразливості, верніше, наслідки від експлуатації цієї вразливості. Ось, також карточка вразливості включає в себе надання нами підтверджень, що ця вразливість дійсно присутня в системі. Ми надаємо докази у вигляді зазвичай скріншотів, де ми підтверджуємо наявність тієї чи іншої вразливості. І в кінці ми надаємо рекомендації для того, щоб вразливість можна було усунути. Зазвичай ми надаємо рекомендації у двох форматах, тобто перше – це конкретні рекомендації, щоб усунути виявлену вразливість тут і зараз. І другий вид рекомендацій – це рекомендації, які є так званими кращими практиками, що потрібно зробити на інших системах для замовника, які, наприклад, не тестувалися, або які механізми потрібно впровадити у себе в інфраструктурі, щоб таких вразливостей не було в подальшому, і це можна було якось масштабувати з користю для бізнесу.